Відбувається це на тлі того, що Трамп запровадив санкції проти Роснефті і Лукойла, і ці санкції виявилися досить болючими по відношенню до російського нафтового комплексу. Болючими настільки, що Лукойл вирішив продати активи. І ви запитаєте, а як же Лукойл продасть активи міжнародні, якщо проти нього запровадили санкції? Ну, насправді санкції мають запрацювати тільки наприкінці листопада, і от, напевно, Лукойл хоче до цього моменту встигнути розпродати ті активи, які потім будуть заморожені, і він не зможе ними скористатися. Фактично зараз відбувається те, що можна характеризувати як санкції іще не вступили в силу, але вони вже діють. Деякі китайські е, компанії відмовляються приймати російську нафту, індійські нафтопереробні заводи відмовляються приймати російську нафту, а санкції ще не вступили в силу. І це позитивно, навіть якщо Трамп скасує їх, чого не можна виключати, негативний вплив на російську економіку вже є. А Російська Федерація не може без е, нафтогазових доходів вести тривалу війну проти нашої країни. І зараз ми опиняємося в ситуації, яку, напевно, можна охарактеризувати як е, такою точкою зламу в російсько-українській війні. Ми безпосередньо знаходимося в важливому історичному моменті, від якого може залежати подальший перебіг російсько-української війни. Для того, щоб краще розуміти е, ситуацію, давайте дамо відповідь на питання, де зараз Україна і де зараз так звана Російська Федерація. Україна, попри е, прогнози Україна, попри прогнози багатьох е, західних аналітиків і західних політиків, тут просто треба було прибрати стіл. От одразу, коли я записуюсь. Коротше, Україна, попри всі прогнози наших партнерів-союзників, е, продовжує триматися. Чотири майже роки повномасштабного вторгнення Україна тримає оборону, звісно, завдяки в тому числі нашим союзникам, але передусім завдяки українцям, українському солдату, який продемонстрував, що всі ці західні аналітики помиляються. Вони нам давали кілька тижнів, а Україна досі стоїть і бореться, і це насправді феноменально, без перебільшення. Та нам всім зараз дуже важко, нашій країні надзвичайно складно. Але погодьтеся, на початку повномасштабного вторгнення ніхто не міг уявити, що ми будемо стільки триматися. Ось при цьому Україна нарощує удари у глиб так званої Російської Федерації. Війна зараз знаходиться не лише на території України, війна відбувається на території Російської Федерації. Ви, напевно, бачили оте фото днями, де біля Кремля стояла мобільна вогнева група. Це є символ того, що війна прийшла і є на території так званої Російської Федерації. Кожен день Україна атакує так звану Росію, і ці удари будуть тільки і лише нарощуватися і завдавати Росії ще більше і більше збитків, як економічних, так і соціально-політичних. Чим більше війна буде відбуватися на території Росії, чим е, більші проблеми будуть у російської економіки, тим більші будуть там децентристські процеси. Власне, тепер треба відповісти на питання, де зараз знаходиться наш противник. Трамп не просто так останнім часом використовує фразу, що е, Росія зараз є у війні, яка мала би тривати тиждень, а розтягнулася вже на чотири роки. Насправді війна розтягнулася на одинадцять плюс років, та, але якщо ми говоримо про м, повномасштабну фазу цієї війни, то вона дійсно розтягнулася на майже чотири роки. Трамп каже, це зневажливо по відношенню до, до так званої Російської Федерації. Російська Федерація, яка дістає свого немитого орешника, а зараз буревєсника, і намагається погрожувати світові, дійсно виглядає паперовим тигром, тому що вона не може при цьому впоратися не те, що з цілою